Сьогодні у нас буде нереальна заруба. Будуть три машинки змагатися, хто з них краще. Wahl Senior і JRL Onyx ножі достатньо гострі і якісно зрізають. Ауч. Ну, достатньо гарячий. Гарячий метал. Дуже класні характеристики JRL Onyx. Тобто, взагалі супер. Найгірший результат, тобто в моєї машинки. Всім привіт! Сьогодні у нас буде нереальна заруба. Будуть три машинки змагатися, хто з них краще. Ну, ми будемо намагатися дізнатися, хто з них краще. Розберемо характеристики, ті, які заявлені про кожну з цих машинок. Які у нас сьогодні машинки? Перше, це у нас сьогодні буде JRL Onyx. Друга машинка — це Wahl Senior Metal Edition та Wahl Magic Clip Cordless. Ці три машинки, вони мають свої якісь певні характеристики, які трішечки можуть відрізнятися, в деяких випадках сильно відрізнятися. Кожна з цих машинок має вже якусь репутацію на ринку. Кожна з них змагається за первенство в популярності серед перукарів. І тому цікаво дізнатися, чим вони відрізняються, чим вони такі особливі і що в них таке особливе. Перше, акумулятор. У всіх трьох машинок акумулятор літій-іонний, тобто надійний перевірений акумулятор, який може довго слугувати. Тривалість акумулятора. У Wahl Magic Clip Cordless акумулятор тримає приблизно десь 100 хвилин, заряджається приблизно також десь 100 хвилин. Wahl Senior Metal Edition акумулятор тримає десь 70 хвилин, заряджається десь 2 години, тобто 120 хвилин. І акумулятор JRL Onyx тримає на максимальній потужності, будемо рахувати звідси, да? На максимальній потужності приблизно десь 3 години. І заряджається приблизно десь за 2 години. Тобто, в принципі, по характеристикам JRL акумулятор довше тримає. Але всі три машинки, вони мають роботу, автономну роботу від акумулятора, а також мають повноцінну роботу від мережі. Тобто вмикаємо шнур в розетку і працюємо вільно, без всяких проблем. Тобто, навіть якщо акумулятор сів, любу з цих машинок можна використовувати від мережі. Це круто і це не є суттєвою проблемою. Звісно, якщо акумулятор менше тримає, то тобі треба частіше заряджати, або ти автономно ним працюєш. Друге, це двигун. Двигуни у всіх потужні, роторні. У Wahl Magic Clip Cordless двигун має десь потужність 5,5 тисяч обертів за хвилину.
Wahl Senior Metal Edition двигун має потужність приблизно десь 7000 обертів за хвилину. І в JRL двигун має потужність від 6 до 7200 обертів за хвилину. Це залежить від того, яку ви обираєте швидкість. Тобто можна змінювати, можна робити його більш потужнішим, можна робити менш потужнішим. В принципі, в JRL двигун буде найпотужніший. Але по відчуттям, коли ти працюєш, я б не сказав би, що він суттєво відрізняється від двигуна, наприклад, Senior, тому що дуже схожа там пропорційність. Третє — це леза. В кожній машинці леза трішки відрізняються один від одної. Wahl Magic Clip Cordless, верхні леза мають подвійний ряд зубців, це дає максимальну чистоту зрізу. Але це не дозволяє дуже швидко обробляти велику кількість волосся. Wahl Senior леза мають металеві, верхнє лезо має достатньо гострі зубчики, і сам метал, точно не можу сказати, що це за матеріал, ну як він оброблений, да? Це метал, але, як заявляє сам виробник, що цей метал він довго може слугувати і тримати якісний зріз достатньо довго. Це тобто плюс. Лезо JRL Onyx, верхнє лезо — це кераміка. Є якби такий нюанс, тому що кераміка, вона якби тримає класну гостроту, тобто довго може якісно стригти, але якщо воно тупиться або якщо воно б'ється, його тільки замінювати потрібно. Тобто є такий нюанс. Виходить, що Wahl і Wahl Senior, Wahl Magic Clip леза металеві більш стійкіші. По відчуттям, звісно, що вони трішки різні. Ми сьогодні проведемо тест, подивимося, як кожна з цих машинок стриже. Будемо перевіряти, як вона встигає зрізати велику кількість волосся. І перевіримо, яке лезо краще справляється з тим чи іншим завданням. Четверте, вага. Wahl Magic Clip Cordless має вагу приблизно десь 290 грамів по характеристикам. Wahl Senior Metal Edition має вагу приблизно десь 420 грамів. Я думаю, що це пов'язано з тим, що корпус самої машинки він металевий. І JRL Onyx має вагу приблизно десь 290. Я заміряв на ваги, клав кожній з цих машинок, і я вам скажу, що машинка Wahl Magic Clip Cordless і JRL Onyx показали вагу 285. Як казав мій колега, мабуть, тому що від волосся почистили і вага стала менше. Це рахували разом з волоссям. Про дизайн. Зовні дизайн мені подобається кожної з цих машинок, але однозначно особисто мені подобається дизайн Wahl Senior.
Дизайн WAHL Senior – це повністю металевий корпус, ось така ось підставка є. Він виглядає достатньо круто і яскраво, як на мене, тобто виділяється серед багатьох інших машинок. Корпус дизайну Wahl Magic Clip і JRL Onyx це пластик. В принципі, зовні пластик виглядає, ну, як звичайний пластик. Але по відчуттям, якщо так подивитися на сам пластик, то начебто, мені здається, якось JRL Onyx він виглядає трішечки дешевше, простіше, як на мене. У Wahl Magic Clip якось він грубіший, більш виразніший. По самому дизайну машинок Wahl Magic Clip і Wahl Senior – це класичний їхній дизайн, який практично дублюється в кожній машинці. Трішки розширений доверху, звужений донизу, дає трішечки ергономіки в руці і так далі. Є спеціальні вирізи під руку і під пальці, щоб тримати зручно було саму машинку і працювати в самій повноцінно в роботі. У JRL однозначно дизайн відрізняється від Wahl. Це більш таки овальна форма, в принципі, також ергономічно, зручно тримати в руці, є фіксація для пальців і можна повноцінно працювати з машинкою. Самі леза та вмикачі. Сам вмикач у машинки Wahl Magic Clip достатньо такий потужний, відчувається, що він перемикається, надійно тримається, тобто немає ніяких проблем з цим. Рычаг регулювання лез, він достатньо жорстко зміщується, але не так жорстко, щоб було важко його зміщувати. Тому легко регулюється леза і при цьому фіксується в будь-якому положенні, не зміщується. Тобто є невеличка фіксація, але не стабільна вона. Те ж саме Wahl Senior, такий достатньо також надійний вмикач, він йде так туговато трішечки, але це дає таку, знаєте, як надійність того, що ти ввімкнув і важко вже буде його вимкнути. Тобто або від насолоди стрижки, або випадково там зачепити рукою. Сам регулятор лез, він ще жорстче йде, чим Wahl Magic Clip, тобто він більш фіксується, але в принципі можна легко змінювати самі положення лез. JRL Onyx має вмикач на дві потужності легша і ще сильніша, але проблема в тому, що за рахунок якоїсь такої, можливо, простоти самого пластику, він достатньо такий Легкий і м'який. По відчуттям легко перемикається, але таке відчуття, що може зараз відвалитися, якщо сильно нажмеш. Не сказав би, що це суттєвий мінус, але виникають питання, як він довго може прожити. Рычаг має точки фіксації відносно інших машинок, то тут при зміщенні ножів йде невеличка фіксація кожного положення. Це якби плюс, тому що є фіксація. Також йде більш туговатіше, як і в інших машинках, тому нема проблем з тим, що ти, якщо вімкнеш якусь довжину лез, то він може випадково перемкнутися. Пластик достатньо простий, як на мене, по відчуттям. Нема такого чогось особливого цьому пластику. Про товщину лез. Кожна із машинок має свої характеристики. Wahl Magic Clip Holders. Ножі, коли в закритому положенні знаходяться, тобто вони зміщені, з'єднані в закритому положенні ножі, то вони зрізають довжину, після себе залишає десь приблизно 0,5 мм, так заявляє виробник. На відкритих ножах залишається довжина волосся після стрижки 1,4 мм. Ми сьогодні перевіримо, чи дійсно це так. Ножі Wahl Senior. Коли закриті ножі, довжина, яка залишається після зрізу, це буде 0,5 мм. Коли ножі відкриті, довжина, яка залишається після зрізу, це буде 1,4 мм. Тобто аналогічно, як і Wahl Magic Clip. У JRL, коли ножі закриті повністю, довжина, яка залишається після зрізу, буде десь приблизно 0,5 мм. Коли вони відкриті, то тут виникають питання, тому що на деяких ресурсах і сайтах позначено, що може залишатися 3,5 мм, але тут не до кінця зрозуміло, чому так позначено. Це або самих ножів, або з насадкою, тому що ми розуміємо, що навіть візуально, якщо подивитися на самі ножі, то тут не може бути 3,5 мм, ну, однозначно, тобто набагато більша насадка. Тому ми сьогодні також перевіримо, яка настояща довжина, яка є довжина, і замірюємо спеціальним прибором. Тепер про відгуки по кожній із машинок. Перед тим, як ми почнемо тестувати, треба зрозуміти, що пишуть перукарі. Тому що відгуки різні, і мені цікаво було дізнатися по кожній з машинки, що говорять самі майстри. Ясне діло, зараз достатньо популярна машинка JRL Onyx. Багато хто її вибирає для себе для стрижки, багато чоловічих майстрів її вибирає. Вона дійсно класна по характеристикам і цікаво достатньо нею працювати.
Але по відгукам є достатньо вже немало відгуків, коли кажуть, що проходячи там рік-два, машинка JRL починає десь щось ламатись, десь щось не так працювати. Були відгуки, коли там казали про те, що в цій машинці вмикач ламається і не так працює. Або, наприклад, він ламається і не бажано працювати на максимальній швидкості, тому що двигун також перестане працювати. Ясне діло, що я особисто не тестував, я не можу стверджувати, що вона там погана чи хороша, але ті відгуки, які були, не дуже приємні, да, про цю машинку. Також є майстри, які кажуть навпаки, класна машинка, чудово працює, все добре. Скажу так, що на початку всі працюють добре, а як вже проходить час, це буде видно, да, як вони будуть працювати. Wahl Senior, то однозначно не всім подобається те, що машинка достатньо важка, тобто важко нею працювати достатньо довго. В принципі, до цього можна звикнути з часом, але сам факт того, що вона сама важка, і це трішки дає її якби мінус на мої відчуття. І Wahl Magic Clip – це такий вже популярний трендовий інструмент, який вже достатньо довго на ринку, і вона себе чудово рекомендує, класно працює, без всяких проблем. Я особисто користуюся цією машинкою. У мене, бачите, навіть нема станції, куди поставити, тому що в цих такі красиві класні станції для тримання, у мене тут якась підставка незрозуміла. Ну, таке. В будь-якому випадку, в мене в комплектації не було станції, на жаль, тому в мене тільки шнур був. Я нею працюю вже 6 років, і в мене взагалі ніяких питань до неї нема. По моїм особистим відчуттям, вона трішки гірше вже стриже. Я думаю, що із-за того, що леза вже трішки затупилися. Ну, тому що 6 років я їх взагалі нічого їм не робив. Тільки змащував, доглядав, але глобально нічого не робив. 6 років чудової роботи, акумулятор не тримає менше. Ну, по відчуттям, якби тримає однак, як на початку. Без всяких проблем, нічого взагалі не ламалось, все чудово працює. В принципі, двигун працює, як і працював. Тому це той бренд, який вже перевірений з часом. Wahl бренд – це бренд, який виготовляється в USA. JRL бренд – це бренд, який належить USA, але виробляється в Китаї. Про ціну. Wahl Magic Clip Cordless – це машинка, яка коштує приблизно десь 5-5,5 тисяч гривень. Можливо, навіть є дешевше, ну, дивлячись там, якщо якісь скидки є або ще щось. Wahl Senior машинка коштує приблизно десь 9 тисяч гривень. І JRL Onyx – це машинка, яка коштує приблизно десь 6,5-6 тисяч гривень, дивлячись, на якому сайті або в якому магазині купувати. Тобто сама дорога це виходить Wahl Senior і вже більш дешеві JRL Onyx і Magic Clip. Я так думаю, що JRL бренд, вони зменшили вартість за рахунок самого дизайну машинки. Тобто використовують більш простіше, як на мене, пластик, матеріали для того, щоб машинка могла коштувати менше, а давати не гірші відчуття по зрізу, наприклад, як Wahl Senior. Але в той же час є певні відгуки незадоволень і трішечки є сумніви, да, в цьому. Але загалом достатньо приємна вартість JRL Onyx, чим, наприклад, Wahl Senior Metal Edition. І так, як ми будемо перевіряти машинки? Машинки ми будемо перевіряти наступним чином. Кожній із машинок я буду використовувати насадку 6 мм і максимально швидко зрізати певну частину волосся на манекені. Тобто ціль яка? Щоб перевірити, чи встигає машинка за рахунок своєї потужності своїх лез зрізати якісно, наскільки якісно певну частину волосся. Перейдемо до тесту. І так, беремо машинку JRL Onyx. Я волосся підготую самого манекена, щоб в нього не було стресу. Да? Вмикаю на максимальну швидкість. І я максимально швидко повинен пройтися від краєвої лінії і аж до маківки. Такий якби ліміт. Прикольно, клас. Непогано справилась. Є невеличкі, залишились антени. Я не дотягнув до кінця, але в принципі нам цього достатньо. Це наш буде якби ліміт. Непогано справилась машинка, практично все зрізала, трішечки залишилась довжина, але це класно, що вона справилась з цим завданням. Далі, що ми робимо? Далі ми беремо машинку Wahl, закриті ножі. Тут нема перемикання швидкостей, тут одна швидкість. Вмикаємо на максимальній швидкості, підготовлюємо волосся і по сусідству з нею достатньо швидко зрізали. Так, дивимося, що у нас вийшло. Ну, однаково справились. Є невеличкі антени. Загалом то дуже схоже, як і JRL. Окей, тепер беремо Magic Clip. Підняли ножі максимально високо, закриті ножі. І також достатньо швидко проводимо.
Є. Крутяк. Дивимося, що у нас вийшло. Ну, в принципі, схоже на те, що машинка не все зрізала волосся. Щось залишилось. Ще зробимо тест на потилиці. Такий контрольний. Magic Clip Wahl. Тобто достатньо швидко ми зрізаємо. Далі беремо Senior. Я роблю по два рухи, дивлюсь, як зрізає. І JRL Onyx. Максимальна швидкість. Все чесно. Клас. Чудово, дуже класно зрізає. І так, тест виконали. Перевірили кожну з машинок. Найгірший результат у нас виявився в Wahl Magic Clip, тобто в моєї машинки. Але зрозуміло, чому так. По-перше, двигун слабший серед усіх інших машинок, тобто двигун не встигає обробляти велику кількість волосся. По-друге, самі леза мають подвійний ряд. Вони призначені більше для максимальної чистоти зрізу, рівномірності зрізу, можна так сказати, але не для максимальної швидкості зрізу. Wahl Senior і JRL Onyx, в них леза більш гостріші, немає подвійного ряду і більш потужніші двигуни, тобто вони встигають обробляти велику кількість волосся і встигають швидко працювати. По своїм відчуттям я скажу так, що Wahl Magic Clip – це машинка для кайфової, розслабленої роботи, да, насолодження. А Senior і JRL – це машинки, які призначені для достатньо швидкої роботи і стушовування переходу. Але я думаю, що це навіть не все настільки важливо, скільки важливо, на як довго вони можуть давати цей зріз. Wahl Magic Clip довго вже працює, дає якісний зріз, мені подобається особисто. Як довго буде триматись якісний зріз і як довго двигун буде обробляти велику кількість волосся для швидкої роботи в Wahl Senior і JRL Onyx, це покаже час. По відгукам, то поки що не зрозуміло, що по Wahl Senior, тому що я думаю, що ця машинка менш кому доступніша. А по JRL Onyx є певні питання. Переходимо до наступного тесту. Наступний тест, що нам потрібно? Нам потрібно зрозуміти, яка довжина залишається лез після зрізу. Для цього ми візьмемо спеціальний прибор, який заміряє нам товщину лез. То він, бачите, показує Яка може бути товщина лез на відкритому ножі і на закритому ножі. Беремо наш замірювач, беремо першу машинку, закриваємо ножі, щоб було видно, що вони закриті. І виставляємо на потрібну нам товщину. На закритих ножах у нас показник це 0,5 і 6. Да? Тепер на ножах відкритих. Виставляємо ножі максимально близько 1,3 мм. Senior, закриті ножі 0,6 мм. Відкриваємо ножі. На відкритих ножах Wahl Senior 1,4, практично 1,5. На закритих ножах JRL Onyx виставляємо 6,07 мм, залишається довжина. Окей. Відкриваємо максимально ножі, виставляємо 1,5, 1,5. Окей, ми заміряли товщину лез, нижнього леза кожної з машинок. Тобто та товщина, яка відповідає за довжину, яка залишиться після зістригання. І, звісно, залежить від того, як виставляти самі ножі. Wahl Magic Clip – це моя особиста машинка. Я її декілька разів відкручував, точніше багато разів розкручував і чистив, виставляв ножі, тому я вже сам виставляв ножі, це не як від виробника вони виставлені. Тому тут товщина може змінитися від того, що я просто виставив їх максимально ближче, наскільки це можливо. І тому показник дуже-дуже мінімальний тут, да? Тобто не той, який заявлений в характеристиках. Тому будемо рахувати, що Magic Clip від виробника довжина буде приблизно така ж, як і в Wahl Senior. Тому що тут леза не змінювались, це леза ті, які від виробника йдуть. По характеристикам ми побачили, яка довжина залишається кожної з машинок. Є вже розуміння, з чим ми працюємо, з яким інструментом. І це круто. Класні характеристики, кожен з машинок дає свій класний результат. Наступний тест – це те, що турбує багатьох перукарів, це самі леза, як гріється нижнє лезо. В кожній з машинок є свої характеристики. Нижнє лезо Wahl Magic Clip і Wahl Senior, тобто цих двох машинок, ось це нижнє лезо, воно однакове по матеріалу STD. Я так думаю, що це звичайний метал, ніяк не оброблений. Ну, хіба що Wahl Senior це верхній метал відрізняється, навіть візуально ми бачимо, відрізняється. Нижній метал однаковий, тому, можливо, буде однакова температура. Але є нюанс. Цієї машинки двигун набагато потужніший, ніж Wahl Magic Clip. Тому я думаю, що, можливо, навіть буде змінитися температура.
В машинки JRL Onyx метал має спеціальне покриття, який, я думаю, що, мабуть, це покриття дає нагріватися так сильно металу. Хто знає, залишайте в коментарях під цим відео, що це за покриття або що це за метал, який може не так нагріватися. По характеристикам заявлено, що JRL Onyx має таке покриття, яке не дає нагріватися сильно машинці. Ми зараз кожну з машинок перевіримо на ввімкнутому режимі, тримати десь приблизно 5 хвилин і подивимося, як вони нагріються, чи буде якась зміна. Окей, вмикаємо на максимальній швидкості JRL Onyx, вмикаємо, ну тут одна швидкість, Wahl Senior і Wahl Magic Clip. І тримаємо 5 хвилин. Час пішов. Окей. Можемо вимикати кожну із машинок і перевіримо по відчуттям, яка машинка дає яку температуру. Ставимо на місце. І так, JRL. Ну, достатньо такий теплий, теплий метал. Я на своїй шкірі буду відчувати, тому що ясне діло, що нам треба розуміти, як клієнт буде відчувати. Теплий. Далі. Ауч. Ауч. Ну, достатньо гарячий. Дуже, я б сказав, гарячий метал у Wahl Senior і Wahl Magic Clip. Поки я перевірив всі інші, метал вже став більш прохолоднішим, але загалом дуже схожий, як у JRL Onyx, тобто нема такої глобальної різниці. Є, звісно, рекомендації від бренду Wahl, це спеціальний продукт, який охолоджує сам метал, щоб він не нагрівався, або якщо він там нагрівається, його можна охолодити. І є навіть відгуки, що цей матеріал, він такий недостатньо приємний для шкіри, якщо попадає на шкіру. Але загалом працювати можна без всяких проблем, тобто можна охолоджувати цим продуктом. За рахунок того, що це звичайний метал, нічим не оброблений, мається на увазі у Wahl Senior, і сильно достатньо потужний двигун, то метал швидше нагрівається. У JRL начебто такий же самий двигун по потужності, як заявлено, але він менше нагрівається. Можливо, знову ж таки, це покриття спеціальне. Можливо, і потужність двигуна інша. Ну, ми не зможемо заміряти сам двигун. Це поки що такі роздуми. Wahl Magic Clip аналогічний метал нижнього леза, як і Wahl Senior, але за рахунок меншої потужності він менше гріється, він, ну, не так сильно нагрівся. Знову ж таки, 5 хвилин засікали. Якщо ми будемо працювати там всі 20 хвилин, наприклад, нон-стоп не виключаючи машинку, то тоді, може, він більше нагріється. Є певний дискомфорт роботи з Wahl Senior за рахунок цього, що метал сильно гріється, але його можна охолоджувати або спеціальним спреєм, або Феном, звичайним, холодним повітрям і достатньо швидко буде охолоджуватись. Підіб'ємо підсумки. По роботі я працював як з клієнтами, з моделями, так і на манекені ми сьогодні тестували. Дуже класні характеристики JRL Onyx, тобто взагалі супер. Але є питання того, наскільки довго це все класне відчуття буде триматися. Тобто, знову ж таки, невідомо. Дуже класні відчуття WAHL Senior дає, але є мінуси: вага і сам метал, який швидко гріється. І мені здається, більш простіший по характеристикам WAHL Magic Clip Colders, але такий надійний перевірений продукт мною особисто, який себе рекомендує дуже класно. Я гадаю, що WAHL Senior також буде довго працювати, як і Magic Clip, але, ну, залежить від вже багатьох факторів, як ти сильно працюєш, інтенсивно працюєш і так далі. Залишайте коментарі під цим відео, хто працював однією з цих машинок або усіма, які ваші відчуття, яка вам найбільше подобається машинка. Також залишайте коментарі, яка із машинок сподобалась в сьогоднішньому огляді. Для нас це буде навіть ідеально, да, зрозуміти. Ставте лайк цьому відео, обов'язково підписуйтесь і нажимайте на дзвіночок. Далі ми будемо ще більше тестувати.